Доброго дня, любі дітки! Сьогодні на занятті з математики ми повторимо і закріпимо те, що ми з вами вивчили і вже знаємо, а саме склад чисел один, два, три, чотири та п'ять. Дітки, а як утворилося число один? Число один ми будемо позначати цифрою один. В його складі, діти, одна одиничка. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, як утворилося склад числа два. Дітки, до помаранчевого квадратика ми додамо рожевий квадратик. Скільки у нас буде квадратиків? Так, у нас буде два квадратики. Один рож... помаранчевий і один рожевий. А разом буде їх два. Дітки, а скільки очей у нас у людей? Так, два. А ще кажуть, пара очей. А які ще органи парні, крім очей у нас? Так, це вуха, ноги та руки. Дітки, подивіться, скільки кружечків однакового кольору. Так, три кружечки однакового кольору. А якщо, дітки, я переверну один кружечок, і стане тепер три кружечки двох кольорів. Один синій і два червоних. А якщо зараз я переверну ще один кружечок, то їх стане два синіх і один червоний. А всього їх, дітки, три. То з яких менших чисел складається число три? Один і два, два і один і з трьох одиниць. Пригадаємо склад числа чотири. На смужках однакового розміру та однакового кольору розкладемо геометричні фігури трикутники так, щоб ряди не повторювалися. Один трикутничок рожевий і три трикутнички зелених. Позначимо цифрами один та три. Далі два трикутнички рожевого кольору та два трикутнички зеленого кольору. Позначимо цифрами два і два. Три трикутнички зеленого кольору та один трикутничок рожевого кольору. Позначимо цифрами три та один.
І останній ряд у нас будуть чотири рожевих трикутнички, і ми їх позначимо чотирма одиничками. Таким чином, дітки, склад числа чотири – це один і три, два і два, три і один, і четвірка складається із чотирьох одиниць. Число п'ять. Діти, а як можна розділити п'ять ягідок між двома ведмедиками? Одному ведмедику одна ягідка, малинка, а другому чотири. І позначимо цифрами один і чотири. А ще як можна? Можна цьому ведмедику дати чотири малинки, а цьому ведмедику залишиться одна малинка. Так, дітки, а як же ще можна поділити? Так, можна цьому ведмедику дати дві ягідки, а цьому ведмедику три ягідки і позначити цифрами три та два. Або цьому ведмедику дати три ягідки, а цьому залишиться дві ягідки. Ось так ще може бути, діти. А ще, дітки, робимо так, одному ведмедику будуть всі п'ять ягідок. Всі, дітки. І позначимо їх. До складу числа п'ять входить, дітки, п'ять одиниць.